Від тебе тхне.
Від тебе теж.
Не сваріться. Коли вже урешті-решт бодай щось станеться?
Це метелик.
Це метелик.
Ось я його приб'ю.
Не займай метелика.
Не займай метелика.
Мені все ж хочеться його прибити.
Не вбивай.
Це хто сказав?
Бог. Бог сказав, не можна вбивати.
Он воно що? А хто такий, власне, Бог?
Ох, Боже мій. Це складне питання. Словом, Бог дуже великий і дуже-дуже могутній. Він дав десять заповідей і встановив ще багато правил, тож може завдати чимало прикрощів тому, хто їх не дотримується. Але поза тим, він до всіх дуже приязний.
У нього тільки один малюсінький недолік.
А саме?
Бог невидимий.
То це дуже істотний недолік. Якщо ніхто не бачить Бога, то ніхто не може й знати напевне, чи існує Бог узагалі.
Роздивись довкола, а тоді скажи, що ти бачиш.
Сніг,
А ще.
кригу, сніг,
А ще?
А ще.
і ще кригу, і сніг, сніг і кригу, і ще кригу.
То хто це все створив?
Бог?
Саме так.
Саме так.
Що ти на це скажеш?
Що ти на це скажеш?
Як на те, не надто різноманітним він створив цей край.
Не потякай, бо він усе чує.
У Бога страшенно тонкий слух, а крім того, пінгвінів теж створив саме він.
Отут він, либонь, добряче наплутав. Ми птахи, але від нас відгонить рибою. Маємо крила, однак не вміємо літати.
Ну, натомість уміємо плавати.
Це правда, пінгвіни досконалі плавці.
Хай там як, а над оцим метеликом Бог попрацював ретельніше. Дав йому такі крила, на яких метелик може літати, куди йому заманеться. Це несправедливо, тому я метелика приб'ю.
Будеш покараний.
Хто мене покарає?
Бог?
Ну-ну, цікаво.
Рюмсай, скільки заманеться.
Ти неслухняний, тобі все треба повторювати тричі. І взагалі, ти поганий пінгвін.
То й що? Є на світі хороші пінгвіни, а є погані. Я лише трішечки поганий пінгвін і завжди таким був. То що я можу з цим удіяти? Зрештою, це не моя провина. Мене таким Бог створив.
Ти навмисне сів на метелика.
Помер бідолашний.
Він тепер на небі.
А ті, хто помирають, усі потрапляють на небо?
Ні, не всі, лише хороші. Ти, наприклад, туди не потрапиш.
Хіба ж я такий?
Ти оце щойно вбив метелика.
Я ж не навмисне.
Ти погрожував, що приб'єш його, ти мав намір убити. І ось він лежить перед нами мертвий.
Бог аж ніяк не буде від цього в захваті.
А може він не дивився, то й не дізнається.
У Бога дуже гострий зір, він усе бачить. І коли ти помреш і захочеш піти на небо, він особисто стоятиме перед небесними дверима і матиме з тобою невеличку бесіду.
На той час він уже сто разів забуде про цього метелика.
Я раджу не тішитися марними надіями. У Бога винятково чіпка пам'ять, і він ніколи не забуває покарати пінгвіна, який не дотримується його заповідей.
А яке буває покарання?
Матимеш якусь несподіванку.
Припустімо, він не виявив особливої вигадливості, створюючи оцей наш край. Та коли йдеться про призначення покарання, у нього фантазія просто невичерпна.
Я думаю, що ніякого Бога взагалі не існує. Ви самі його вигадали, щоб мене лякати. Особисто мені Бог не потрібен. Донині я чудово давав собі раду і без нього. А ви? І ви мені теж ні до чого. Мені не потрібні друзі, які наганяють на мене страх. Я ніколи в житті не хочу вас більше бачити.
Що це на нього раптом не йшло?
А може, він має рацію? Я сам ніколи Бога не бачив і не знаю нікого, хто б його бачив. Іноді Бог мав би ставати хоч трішечки помітним.
Цить, мовчи. Бог саме дивиться на нас. Саме зараз. Невже ти не відчуваєш? Тож поглянь на небо. Над цими хмарами простої милий Господь, і звідти уважно дивиться просто на нас.
Нісенітниці, Бог не може побачити нас крізь такі чорні хмари.
Ви щойно згадували Бога? У мене до вас послання саме від нього, від Бога, тож слухайте уважно. Бог сказав... А чому тут так тхне рибою?
Це від нас.
Це від нас.
У такому разі, будь ласка, не наближайтеся до мене. Богові набридли безперервні чвари та суперечки і серед людей, і серед тварин. Усі огризаються, йому геть усе доводиться повторювати тричі. Отож Богові урвався терпець, і він сказав: Я влаштую всесвітній потоп. Вода в річках і в морях підніматиметься дедалі вище, аж доки вийде з берегів. Усе зникне під водою. Вода буде вище від будинків, над верхівками дерев, і навіть вершини найвищих гір потонуть у хвилях. Урешті вся земля буде залита водою. Отож, готуйтеся! Тепер нарешті всі тварини в світі про це знають. Ви двоє були останніми.
А, але ж це означатиме кінець світу.
Саме це і має на меті Бог. Бог хоче весь теперішній світ змити, а тоді почати з чистого аркуша. А смердить від вас рибою просто жахливо.
Що ж буде з людьми й тваринами?
Рано чи пізно вони самі це відчують.
Що?
Ну, що?
Що, вони тонуть?
Бачите, ви самі здогадалися.
Це ти канючив, мовляв, нехай би Бог якось дав про себе знати. Ось, тепер маєш. Усе це через тебе. Це ж ясно, як божий день.
Але чому неодмінно потоп, а не можна якось поговорити з Богом?
Я не знайома з Богом особисто, але з досвіду знаю, що з ним сперечатися дуже складно. Він як уже взяв собі щось в голову, то не відступиться, і його в чомусь годі й переконувати. Зрештою, однаково вже запізно. Дощ починається.
Будь ласочка, зупиніть, не треба потопу.
Ми виправимося, ми ніколи більше не битимемося, обіцяємо. Ми надалі завжди будемо слухняними й добрими.
Припиніть скиглити, краще починайте пакуватися.
Пакуватися?
У ковчегу ще є місце для двох пінгвінів. Стривайте, я хіба не сказала? У Ноєвому ковчегові є ще місце точнісінько для двох пінгвінів. Від кожного виду тварин ми візьмемо на борт по дві особини, тобто двох слонів, двох скунсів, двох їжаків, двох зебр, двох кенгуру, двох єнотів, двох змій, двох оленів, двох білок, двох жирафів, двох куниць, двох левів, двох собак, двох крокодилів, двох гусей, двох верблюдів, двох комишових котів, двох мурах.
Та чому ж лише по двоє?
Ноїв ковчег справді велетенське судно, місця в ньому чимало, але він не гумовий. Тому на борт приймається лише по дві особини від кожного виду. Ось квитки. І не раджу запізнюватися. Затямте собі біля ковчега о восьмій. Хто запізниться, той потоне. Перепродаж квитків заборонений. По завершенні всесвітнього потопу квиток недійсний. Кумедно, але в мене якесь непевне відчуття, наче я щось забула. Щось дуже важливе. Нехай, може, згодом пригадаю.